І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А ось у мене тісто на основі м'якого сиру. Його, звичайно ж, було більше, але вже паски в духовці стоять, печуться. А я вам вирішила розповісти рецепт. Я вам буду озвучувати зараз на одну порцію, ось, а я робила на три порції. Виходить, що у нас сто вісімдесят грам цукру та двісті грам ванільного цукру. Ви змішуєте з чотирма яйця, яйцями, потім додавайте розтоплених дев'яносто грам масла, сорок, чотириста грам м'якого сиру, яку, якого ви перетерли блендером, наприклад, погружним буде найзручніше. Потім додавайте солі за смаком, двадцять грам розпушувача та триста грам борошна. Все ви вимішуєте, щось додаєте, там якийсь цукат, ізюм, шоколад та ставите в духовку. Вона там печеться, не треба піднімати, щоб піднімалось тісто, не треба, щоб... Не треба працювати з дріжджами, набагато легше. Ось. А як я вам обіцяла, результат у паски першого рецепту, який ви знайдете на моєму каналі. Ось. Це у нас шоколадна, це у нас з горішками та ізюмом. Вони піднялись, стали ідеальними, усім рекомендую. А якщо ви хочете подивитися на результат готових пасок на сирній основі, переходьте на шорти, там знайдете. Ну а всім до побачення!